прикольно, я заглох. Ха-ха-ха! Оце топ! Оце... Вона сама завелась. Ну, кліренсу йому вистачає. Хтось там писав, що новий Дастер нижчий за його попередника, і це його велика проблема. Ну, блін. Ну, я б не сказав. Картопелька. О, є! Столик розкладний ще діда, прадіда після прадіда. Всім шалом! Ми на автосалоні Арма Моторс, тому що сьогодні ми знімаємо досить прикольну тачку, котру хочуть, мать його, всі. Ну, всі її хочуть. Хочуть подивитися на цей шедевральний е, витвір мистецтва на ім'я Renault Duster. Я дуже надіюся, що нам дадуть базу на механіці дизельну, тому що це класика цієї тачки. Вона такою і має бути. Всі ці гібриди для мене досить, ну, такі собі, але, ну, так і має бути. Віталій, доброго дня.
Добрий день. Всім привіт.
Скажіть, будь ласка, з чим ми сьогодні зіштовхнемося в першу чергу? Який автомобіль нам сьогодні дістався в на тест-драйв?
На тест-драйв достається автомобіль максимальної комплектації, в комплектації Техно зі всіма можливими опціями. В новому кольорі зелений оксид. Двигун у нас йде один і два турбо, трьохциліндровий, м'який гібрид. Новий двигун, ми ще з ним не знайомі, будемо знайомитись в процесі експлуатації. В принципі, по відчуттям працює він ідеально, взагалі не відчувається, що три циліндри, немає ні вібрації, нічого. Тобто ти їдеш як на чотирьохциліндровому двигуні.
Основне питання, котре турбує особисто мене, як е, людину, котра займається автопідбором і купляла минулі дастери в великій кількості. Більша частина людей хотіли, як мінімум, до цього часу комплектацію повний привід, механічна коробка, дизельний мотор. Що зараз сталося з дизельним мотором? Чому він є тільки в базі, тільки на передньому приводі і тільки в такому виконанні?
Ті роки продажів дастерів, дизелів купували в основному фізики на передньому приводі. Не було такого, що там повний привод і все. Да, було десь, ну, відсотків шістдесят купували передній привод, сорок відсотків повний привід.
Особисто мені реально було б прикольно а, просто з інформації автопідбору зняти дизельний. Але якщо нам дають повнопривідну тачку максимальної комплектації, <laughs> come on, давайте знімати. Сісти. Ох.
Ну що, народ, нарешті новий Дастер двадцять п'ятого року. Тільки те, як на нього дивляться зараз люди навкруги, як на нього дивляться люди в потоці, і як важко взяти його на тест-драйв, показує, що ця тачка цікава для розгляду і для придбання. Дякуємо салону Арма Моторс, котрий надав її нам на хоча б на три години, завдяки котрим ми можемо зняти для вас цей тест-драйв. До речі, після нас через п'ятнадцять хвилин вже наступний тест-драйв. Цю тачку схопити досить проблемно. Якщо ми будемо спілкуватися з вами про комплектації, все, що там буде всередині, це трошечки вторинне. В першу чергу нам цікаві набори коробка, мотор. І базова комплектація в цьому автомобілі комплектується переднім приводом, дизельним півторалітровим мотором та механічною коробкою. Улюблений всіми фанатами Renault один і п'ять Turbo К дев'ять К, більш сучасний, з доданням сучасних технологій, більш м'якший, в принципі, що в шумі, що в ходу, але старий мотор. Повного приводу в дизельному варіанті немає не тільки в Україні, його взагалі не існує, так як Renault відмовляється від дизельного мотору загалом, і це виключення більше із правила, ніж його норма. Середня комплектація може бути на всіх трьох моторах з доданням деяких функцій в салоні, але роботизована автоматична коробка буде лише на моторі один і три турбо, чотирьохциліндровий турбовий бензиновий мотор на сто п'ятдесят кінських сил. Класна коробка, витривала, на даний час цікава, витрата палива буде нормальна, можна розглядати її для придбання. І максимальна комплектація, як в нашому випадку, з новим кольором, з сучасним новим мотором один і два, три циліндри турбо з гібридом, але при цьому на механічній шестиступінчатій коробці. Чому так? Чому Renault вибрала саме таке компонування в максимальній комплектації, невідомо ні мені, ні до кінця невідомо самому дилеру. Але зрозуміло лише те, що історію і що буде, і як буде продаватися та, ця тачка, ми побачимо тільки через рік. Тому на даний момент ми маємо те, що маємо, і будемо розглядати, чи класний це вибір в двадцять п'ятому році. Ну, перші метри, я вам скажу, досить такі незрозумілі. По відчуттям, я ніфіга не в Дастері. Окей, я свого часу в них потрапляв в позицію на заднє сидіння. Я ж все ж їздив, ми купляли декілька дастерів. На якась нова прям в багатьох параметрах. У нас на тест-драйві тут гібридний повнопривідний варіант на механіці. У двадцять п'ятому році я знімаю тест-драйв машини на механіці. Світ пішов кудись не туди.
Зараз ми їдемо на, не повірите, на базар. На базар ми їдемо, тому що класичний типовий власник Renault Duster зранку їде на базар. Йому треба придбати декілька речей, котрі важливо, прям сто відсотків мають лежати в його тачці. Ну і не обійдеться без <laughs> легенького офроуду. В місті його знайти досить важко, але, дякуючи Києву, ми і тут можемо його знайти. Прикольно, я заглох. Ха-ха-ха! Оце топ! Оце... Вона сама завелась. Знаєте цей момент? Ви кинули щеплення, тачка заглохла. Так от вона заглохла і сама завелась. І я нічого при цьому не робив. Ну, кліренсу йому вистачає. Хтось там писав, що новий Дастер нижчий за його попередника, і це його велика проблема. Ну, блін. Ну, я б не сказав, що...
Outside. I make noise cause I'm made worldwide. In the Royce cause I been my ride. And I enjoy where I take my time. Cause I'm the baddest.
Про кліренс і висоту цього автомобілю в інтернеті після презентації велика кількість було запитань, якихось суперечень. Народ, двадцять один двадцять два сантиметри, плюс-мінус, в залежності від комплектації, повний привід. Вона нормально проїде ґрунтовку, нормально проїде якесь базове бездоріжжя, по місту на ній пересуватися прекрасно, бордюрки там і так далі, на все заїде. Цього реально достатньо. Не сперечайтеся. Так як ми займаємося автопідбором, ми не могли не перевірити лакофарбове покриття. Новий Renault Duster в середньому має покриття плюс-мінус сто сорок п'ять, сто сорок, сто п'ятдесят мікрон, в деяких місцях сто тридцять, наприклад, на даху сто тридцять дев'ять. Тому це досить нормальне покриття, витривале, але, як ми бачимо, воно ще й з цинком. Тобто автомобіль оцинкований, і він буде менше гнити, і ржа буде його обходити стороною, якщо ви не будете його бити об кожен стовп. Нормально, можна брати. Віталій менеджер казав дійсно, що на дизелі вона тихіша, ніж на гібриді. Блін, вона дійсно, коли розганяється, мотор чутно сильніше. Ну, тобто, в мене питання деякі є до шумоізоляції цього автомобілю. Ну, блін, ми, ми, про що ми кажемо? Ми, ми говоримо про так званий бюджетний кросовер. Ну, типу, для бюджетного кросоверу двадцять п'ятого року у нього нормально тут так опцій. Рельси, рельси, шпали, шпали. Звуків багато, їзди небагато. Ну, типу, що я, що я очікував? Тут щось типу сто тридцять кінських сил на повному приводі. Колію, оп-оп-оп-оп-оп. Ну, м'яко, ну, м'яко. Як мінімум спереду. Він не, не те, що прям дубовий. Він плюс-мінус м'якенький. Може, у нас колесо просто досить з високим профілем. Треба подивитися.
Блін, оце він шумний. Чутно було мотор дуже-дуже сильно. Шоста передача, сімдесят кілометрів на годину. Ну, механіка зрозуміла, в принципі. З точки зору переключань, з точки зору взагалі їзди, все зрозуміло, як на ній їхати. Сказати так, що я прям страждаю, ну, напевно, не, не те, щоб сильно. Хоча відчувається те, що у цьому автомобілю всього лише сто тридцять кінських сил. сто тридцять там, з копійками. Ми з вами рухаємося на найближчий базарчик для того, щоб придбати дещо, <laughs> що точно треба купити в цю тачечку. Блін, про нього от прямо от в моменті, поки сидиш, отак от їдеш, перше враження збираєш, досить якось проблематично щось розказати, тому що хочеться щось потикати, поклацати. Apple CarPlay, Android Auto, все безпровідне. Audi! Renault в двадцять п'ятому році змогла. Це прям ай-ай. Та що, нормально. Ну, прям більш-менш. Гальма. Ну, гальм нам наче й не зовсім вистачило. Ну, в будь-якому разі, от зараз сидиш, розумієш одну штуку. Сучасна батіна тачка, це зберіглось за дастер. В моєму баченні. Вона все ж батіна досі. Просто в ній вже там трошки опцій, трошки стилю, трошки зовнішності, трошки монітору. Монітор, до речі, скільки тут дюймів? десять, напевно, чи дев'ять. Ну, тобто, він прям супер немаленький. Базовій в комплектації всіх цих плюшок немає, ну, крім монітору, монітор там просто є трошки, я так розумію, поменше. Сліпі зони там не буде, підігріву керма, я так розумію, там, скоріш за все, не буде. Та і нафіг не треба. Ну, це вже якесь барство. Дастер це ж, це ж не про барство, це прям про щось, якусь утилітарність, напевно, про вирішення всіх запитань одним махом. Ну що, народ, трошечки про дизайн, і як мені бачиться, ця тачка стала більш сучасною за рахунок того, що стала схожа більше на китайців. Не знаю, плюс це чи мінус, але чому я так думаю? Дивіться на ці фари. Нічого вам не нагадує, вольвовський молот Тора, наприклад. До речі, Volvo, як ви знаєте, співпрацює з китайцями, тому є такі деякі паралелі, що в дизайні цього автомобіля, що в їх дизайнах. Збоку ж Renault Duster став класичним Renault Duster, як він і був. Тобто нічого особливого прям ультра не змінилося. Пластикові вставочки, ось ця пластикова вставка на дверях, вторинний перепрацьований пластик, екологічно, круто, все прикольно. Що я особисто для себе помітив? Задній ряд цього автомобілю сильно не змінився. А будучи в своєму підлітковому стані, я декілька разів там їздив. І я вам скажу так, їздити на задньому сидінні Дастера – це покарання як морально, так і фізично. Морально це покарання через те, що ти потрапив в якусь ситуацію, через котру тебе забрали, а фізично після ста кілометрів, котрі ти там проїхав, тебе болить все. Ну, це як мінімум у старому Дастері було. У новому Дастері Поліна, їздячи ззаду у нас на тест-драйві, сказала, що стало краще. Будемо бачити, але назад я більше не хочу. Йошки-кошки, я ж забув, сексотест треба ж, ну, народ. Ах, ви знаєте, ну, погані в мене, коротше, асоціації, ви вже зрозуміли, да? Тому давайте просто так. Не хочу я туди залазити для цього тесту. Заочно поставимо йому п'ять з десяти по комфорту і забудемо про це як про страшний сон. Пах. Ну, блін, ну, ну, да він не супер жорсткий. Ну, старий жорсткіший був. Ну, точно жорсткіший. Так, приїхали на базарчик. Зараз швиденько зганяємо. Тут треба десь знайти собі місце. О, зараз я ледь не заглох знову. І вона знов завелась. Оце прикольна фіча. Це прям кілер фіча, як для мене. Як для людини, котра не дуже часто їздить на механіці. Зараз в коментарях будуть писати: навчися їздити. Окей, я вмію їздити на механіці. Просто я... Опа. Заїхали. Так, ну що, швиденько біжимо на базар, купляємо мішечок, вкладаємо все в тачечку і поїдемо, знімемо вам її ззовні гарною, красивою, симпатичною, поки вона не сильно брудна. Картопля по чому? А можна сіточку оцю нам, будь ласка? Коротше, мішечок картоплі є, погнали в тачку. Картопелька. О, є! Це в нас теж має тут бути класичний вигляд багажнику Renault Duster виглядає, як на мене, приблизно так. Він забитий, в ньому лежить все, що тобі потрібно на кожен день. Картопелечку ти собі на дачку взяв, казаночок у тебе є там з триногою, сумочка там багато чого важливого там на кожен день, там столик розкладний ще діда, прадіда після прадіда, дорожній набірчик в тебе в коробочці, якісь там ласощі і так далі. І все це лежить на тканинці, котру ти ласкаво поклав для того, щоб в тому автомобілі було все прекрасно. Плівочки в салоні теж вітаються. Такий от набір Renault Duster, як на думку Сан Санича.
Шумка відсутня. Ну, типу, є, але в загальному форматі. В цьому бюджеті, напевно, ок. Якоїсь там а, розгонної динаміки з розряду, блін, як на ній класно, комфортно їхати, мало. Ви ні з ким в потоці особливо не зачепитесь, патетично дуже-дуже-дуже борза Авео вас може всадити. Чи потрібно вам все це, там, якась шумка додаткова, якась там динаміка, ганяти з кимось? Да ні, воно вам і нафіг не потрібно, тому що основна задача цієї тачки бути високою, а висока вона достатньо. Бути місткою, в принципі, тут вистачає місця. Технологічною. Так, вони насипали сюди нормальну кількість опцій. У нас лед приборка, у нас, як я вже казав, великий десять плюс-мінус там дюймів монітор, на котрому багато чого видно. Прикольні кольори. Мені подобається використання рожевого. Я, в принципі, люблю рожевий кольор. Параметр гарнюнькості в нас проходить не вже в цей раз в Дастері. Це колір підсвітки в мультимедіа рожевого кольору. Мені прям залітає. Я знаю весь огляд, як я хочу назвати цю тачку. До мене дійшло. Десептикон. Прям от справжній, хочеться сказати, десептикони, трансформуємося та погнали. Погнали трансформуватися та кататися. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сліпі зони. За ці там сто п'ятдесят-двісті метрів, що ви проїхали, я жодного разу ще не побачив, щоб вони в мене спрацювали. Враховуючи те, що я їду, ну, прям трошечки так. Звичній мені більш манері. Куліса якась досить, вона прям досить короткоходна, по відчуттям. Тобто ми прям такі, з натяком на спортивність. Я тепер реально хочу знайти вже кимось придбаний дизельний, базовий, для того, щоб порівняти свої відчуття між однією і другою тачкою. Хто ці люди, котрі, на думку Рено, мають купляти ці тачки? Але все ж більше людей в нас тих, хто буде дійсно купляти автомобілі з дизельним мотором в базовій комплектації. По-перше, через ціну. Якщо я вірно все зрозумів, перекинув курс долару на день огляду автомобіля, то машина ця стартує десь двадцять одну — двадцять дві тисячі доларів в базовій комплектації. Вже тачки в максимальній комплектації рухаються щось типу в ту сторону двадцять шість плюс двадцять сім. І що мене бентежить особисто в цьому? Мене досить сильно бентежить в цьому форматі механічна коробка. Київ – місто, в якому <laughs> хочеться жити. Київ – це місто, в якому трафік наповнений заторами у там більш ніж п'ятдесят відсотків випадків в час пік особливо. Рухатись на механічній коробці в цьому випадку стає просто вже Некомфортно. Ну, прям дійсно некомфортно. Другий момент. За двадцять сім двадцять вісім тисяч доларів у нас є приблизно такі конкуренти, як двадцять п'ять двадцять шість Suzuki Vitara, новенька один і чотири гібрид, Suzuki S-Cross, туди впаде в цьому бюджеті, New Kuga Ford двадцять вісім плюс-мінус тисяч доларів, можливо, до придбання. Гіпотетично, якщо вона є в наявності, замовити базу, базову комплектацію, не максимально, але все ж на автоматичній коробці. Тобто в педальки у вас буде дві – газ і тормоз. Не супер новий, але все ж по-своєму новий Карок. А це вже ВАГ. Його дійсно можна пошукати, придбати гіпотетично в якомусь салоні, вирвати за двадцять сім двадцять вісім тисяч доларів, приблизно базу один і чотири, бла-бла-бла. Але це все будуть автоматичні коробки передач. Чому Renault вирішила встановити сюди механіку, мені не зрозуміло. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, в чому сенс, чи це круто, чи, чи я просто нічого не розумію. Але для мене особисто саме ось ця історія. Навіть не один і два гібрид з досить невідомою потенційно історією, як він буде жити, обслуговуватись там і так далі. Механічна коробка в максимальній комплектації за двадцять плюс шість двадцять сім тисяч доларів – це якось too much. Ну ось ми зараз на шостій передачі рухаємося по окружній, намагаємося трошечки якось, трошечки емоцій якихось отримати. При швидкості дозволеній плюс-мінус сімдесят, вісімдесят, дев'яносто кілометрів на годину, в залежності від е, місця їзди. Їдеш і їдеш. Дякую, що рухаємось. Ну, типу, не про драйверські емоції. Хоча на кермі вона, ну, типу, вона не вона шатка, але минулий Дастер був більш таким сальцем трошечки в дорозі при їзді. Цей якось трошки збитіший. До чого ми всі з вами звикли? Дастер – це тачка баті, дядька Слави, кума, якоїсь там людини з гаража, загалом людини вікової категорії сорок плюс. Як мені здається, всіми цими новими лініями, новим дизайном і новим вінієм Рено хотіла нам сказати, що ця тачка може бути не тільки для людей, котрі люблять їздити на дачу, а й зачепити більш молоду в якомусь випадку аудиторію. Чи виграшна ця позиція, чи спрацює це на українському ринку, мені до кінця не знайомо і не відомо. Але я думаю, що все ж топами продажів буде ка дев'ять ка дизель базова комплектація через ціну та практичність цього автомобілю. На дорогах будуть з'являтися і з'являються вже ці гібридні варіанти. Фанати автоматичної коробки будуть брати бензинові сто п'ятдесятисильні мотори, але на вторинному ринку гібрид та один і три турбо матимуть значно меншу історію купівлі-продажі, ніж дизельні.
Важливо сказати, що повнопривідна версія тільки максимальна і ні, не дизельна. Дизельної повнопривідної версії більше не буде, ба більше, Рено каже, що відмовляється від дизельної технології. Поверніть дизельний дастер на повному приводі, кричать мені мої клієнти. Ні, каже Рено. Ба більше, мені не зрозуміло загалом історію, чому відмовлятися від дизелю фірмою, котра продавала дизелі більше сімдесят відсотків всіх продажів більше десяти років. Я не знаю, поважають цю тачку чи ні, але дивляться, дивляться на цю тачку сильно. Бо ми знімаємо автомобіль в січні двадцять п'ятого року. У дилера він з'явився в кінці там грудня, на початку січня. Є люди в потоці, котрі взагалі не розуміють, на чому ми їдемо. Народ на неї дивиться просто як, як мінімум з цікавістю. Зовсім новий зовнішній вид для Дастера. В цьому економічно і маркетингово це перемога для Рено. Тому що він прям привертає увагу. Що мені не дуже подобається з того, ну, типу, я більше звик до механіки такої жорсткої, більш спортивної. Тут педаль зчеплення така м'яка. Вона м'якенька, така, типу, окомфортлена, типу, така, як собаче вухо таке. Ну, от я, напевно, через це постійно смикаю зчеплення. Ну, не тільки через те, що я погано <laughs> їжджу на механіці, бо я забув, як це з роками їзди на автоматі. Але, ну, типу, ну, є трошки з цим запитання. Ну, для мене, чисто особисто. Ну що, заглянемо під юпочку до цієї ласточки. один і два, три циліндри, турбінка, гібрид, котрий піщить, багато навісного обладнання, купа шлангочок, шлампочок і прочої всякої історії. Народ, технічно, я нічого не можу вам сказати про цей мотор зараз, як і дилер, тому що він ще не існував хоча б п'ятдесят тисяч кілометрів в наших реаліях. От через рочки два на вторинному ринку ми знімемо цю тачку, подивимося і розкажемо дійсну історію, як жити з цим мотором п'ятдесят тисяч кілометрів. Давайте трошки підведемо результати нашого огляду. Перше, зовнішній вид Renault Duster, я ставлю лайк. Він сучасний, прикольний, симпатичний, ну трошечки на китайчик схожий, трошечки там Volvo, трошечки там ще щось. Прикольний, прикольний, з історією по пластику, там всі його розуміють. Цікава, прикольна тачка. Від мене особисто я б купляв все ж дизельний варіант, поки він доступний, поки його можна придбати, тому що він економічно обґрунтований, він дешевий, він просто дизельний, котрий нормально можна обслуговувати. І він все ж такий же зовнішній Renault Duster, нічого особливо прям супер не змінилося. Да, передній привід буде, але ну і фіг би з ним. Чи купив би я цю тачку собі? Та ні, вона все ж для більш вікової групи населення, ніж я, навіть у такому зовнішньому вигляді. Дякуємо автосалону Арма Моторс за надану можливість познімати цю тачку хоча б три години. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Сан Санич і канал Парубець. Як бачите, з повагою до Renault Duster, донатьте на З С У. Цілую, люблю, всім пока. Ох! А, Полін, зачиняй. Давай. Ой. Да нормально, тут місця вистачає. Чо. О, пластик з металу. Класичний дастер, все нормально. Аби так просто не їздити в житті.